Доброго часу моїм глядачам. Показую вам унікальну річ. Просто музейний експонат. Це є голова. Як на мою думку, десь часів республіканського Риму, а може ще і старше. Мені дуже цікаво, чи вона, чи це колись була ціла статуя, чи це просто голова. От дивіться, отут ніби як рівень, і ото як гриб. Чи воно стояло в землі от тільки отою частиною? Бачите, видно, що, що то світ інакше має колір, отут от таке. Напевно, це була окрема голова, як на мою думку. Так, зараз я переверну її на другу сторону. Так, значить, дивіться, отак вона виглядає з другої сторони. Отут колір трошки відрізняється. Напевно, вона стояла. Бачите, нагадує, як, як корінь гриба. Напевно, вона стояла. Або може це була як статуя, а голова ставилась окремо. Може іще таке бути. Ось така надзвичайно цікава річ. Всім дякую за перегляд. Так, е- забув вагу вказати. п'ять кілограм чотириста грам вага. Всім дякую за перегляд. До побачення.